Тепер також на небі є у мене свідок, і мій оборонець на висотах. На нашій багатостраждальній планеті все менше цінується правда й чесність. Наклеп губить безліч душ, і заздрісники творять свою чорну справу. Ми часто терпимо у своєму житті несправедливості та хибні звинувачення. Деколи нас звинувачують у протилежному тому, що ми робимо. Ці наклепи чути на роботі, в сім'ях і навіть у церкві. За допомогою них диявол прагне зламати людину. Особливо він лютує стосовно тих, хто бажає йти шляхом Божим. І як часом нам боляче і прикро чути подібний наклеп. Але у нас немає причин журитися, бо правда переможе у свій час. У нас є свідок на небесах, який завжди правдивий. Його неможливо залякати чи підкупити. Перед його святим ликом будь-які підступи ворога розпадуться на порох. Амінь.